Всім привіт! Ви на каналі зебучасіті. Ми знаходимось в парку імені Правика в Ірпені, де сьогодні проходить літній фестиваль «Lokalist». Давайте разом подивимося, які розваги та активності на нас тут чекають.
Мені подобається Lokalist, він, він прикольний. Тут є гарна атмосфера, не стільки про крафт, скільки про як, як подія, щоб прийти, відпочити, там щось поїсти, послухати, <laughs> як дринчить генератор, да, когось послухати на сцені в лекторії. Ну і, звісно, подивитися якісь вироби, щось купити. Це кайфово.
Для мене цей фестиваль особливий тим, що ми взяли напрямок на безбар'єрність, інклюзивність, запросили до нас групу активної реабілітації, які проводили тест-драйв, якщо можна так назвати, крісел колісних, і дали спробувати людям відчути на собі, як це кермувати кріслом колісним.
Більшість відвідувачів, хто до нас заходили, переважно відзначають, що це важко, багато фізичних зусиль і що вони не думали, що це треба навчитися робити.
Дуже все класно зробили. У мене дитина просто ось ми прийшли і майже весь час були тут. Їй дуже це сподобалось. Вона стрибала, потім малювала. Ну, ми більше по дитячим локаціям були. Дуже все було класно.
Ми тут для того, щоб розказати нашим мешканцям в Ірпіні, дітей залучити, розказати більш детально, що таке пласт побутовими, побутовими словами.
Ми ремонтуємо дрони, робимо посильну волонтерську діяльність, а також робимо дуже корисні смаколики для наших хлопців. Тобто ми залучаємо донати, нагадуємо про війну зараз.
Дуже важко працювати в умовах невизначеності, оскільки немає якоїсь локації, де ми весь час проводимо фестивалі, і виходить, що ми кожного разу стартапимо.
Гей, джуро Яремо, а добре ж ти дбай, та на коня сідай.
Бути рівним,
Сила, сила буде батьком, буде сином.
Наша місія – розважити людей, як і завжди. Ми бродячі артисти. Деокуповані міста мають розуміти, що а, життя продовжується і життя наповнено сенсів. І якщо можливо доносити до тих людей, які постраждали, підтримувати тих людей і міста, які постраждали після рашистів, показувати, наскільки вони важливі, що суспільство їх пам'ятає, інвестувати туди в культурний розвиток, в економічний розвиток міст. Я обожнюю Ірпінь, я обожнюю Бучу. Мені дуже боляче моєму серцю за те, що це сталося саме з цими містами навколо Києва, ну і з іншими, звичайно. Але знаходячись тут, я розумію, наскільки Ірпінь любить своє місто, і тут все відбудовано, все чистеньке, гарненьке, люди щасливі.
Дуже атмосферно, ну і дуже круто, що такі заходи проходять в підтримку Збройних сил України.
Дякую за свято, все дуже круто. Лайк.
Мені дуже сподобався фестиваль, дуже веселий, класний, особливо сподобався концерт.
Без тебе, Ірпінь. Дякую!
Дякую, що додивились це відео до кінця. Свої враження від фестивалю напишіть нам у коментарях. А також не забудьте поставити лайк та підписатися на канал.